Толока в центральному військовому госпіталі. Кияни сьогодні попрацювали на будівництві. Зі старого лікарняного приміщення роблять нове відділення для важкохворих бійців. Бачила все Василина Думан.
Це подвір'я центрального військового госпіталю у Києві. Тут будівельна толока. Люди різних професій і статку вбрані по-робочому допомагають медикам відкрити нове відділення. Юрій Когутяк – приватний підприємець. Коли почалася війна, вирішив допомагати центральному військовому госпіталю. Зараз очолює благодійний фонд при цій лікарні.
Центр допомоги пораненим займається створенням відділення паліативної допомоги. Це відділення, в якому будуть лікуватися хворі, які знаходяться в стані коми, в вегетативному стані.
Там нас попереду що чекає?
Там нас чекає хаос. Тимчасовий хаос.
Треба корисливе робити, треба розбудовувати державу в таких от дрібницях, начебто, да? Так що запрошую решта людей, які мають вільний час.
Богдан, 5 хвилин. Пауза, хорошо? Це була ініціатива військового госпіталю і керівництва, яке побачило, що є така категорія поранених, яких раніше не було, з якими щось треба робити. Ми так авантюрно кинулись в цю справу. Ну, в принципі, я можу сказати, що от умови будуть не гірші, ніж в комерційних клініках.
На заклик взяти участь у толоці відгукнулася професійна будівельна фірма, надала своє обладнання. Інші люди теж приїхали зі своїм знаряддям. О, а це для чого використовується?
Для всього.
Тобто це коли треба демонтувати?
Да, демонтувати, скручувати, ламати і строить.
Також військовий госпіталь безкоштовно отримав вікна і двері для майбутнього відділення.
Порахувати, скільки нам подарували вікон, ну я не знаю, і дверей це, от, наприклад, двері сьогодні тільки завезли, тобто там загальний кошторис був більше 100 тисяч гривень.
Ви несете сміття, так? Вже на початку травня у це приміщення зможуть потрапити перші пацієнти, які потребують особливого догляду. Поки що тут тривають демонтажні роботи, міняють стіни, підлогу, і цю частину роботи обіцяють закінчити вже сьогодні. Василина Думан, Олександр Самойлов. Новини на Першому.